Оповідання згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Оповідання має обмеження п'ять плюс. Озвучено за допомогою Smart. Оповідання не хотіло нікого затронути і не має політичної цінності, а має розважальний характер. В ефірі kazkiU. Оповідання "Як золотий лев здолав чого, чорного змія". Жив собі у великому гарному лісі золотий лев. Він був смілий, сильний і дуже любив свій дім. У лісі росли найзеленіші дерева, співали найдзвінкіші птахи, а всі звірі жили дружно. Але одного дня з далекої темної гори виповз чорний змій. Він був великий, хитрий і жадібний. Змій хотів забрати собі ліс, зламати дерева, зловити всіх птахів і зробити все навколо темним та сумним. "Це мій ліс", прохрипів змій. "Ні", крикнув лев. "Цей ліс наш, і ми його не віддамо". Чорний змій був сильним, але лев не був сам. Всі звірі, хоробрі, працьовиті бджоли, стали на його бік. Змій намагався вжалити лева, але той відступив і наніс удар пазурами. Бджоли жалили ворога, зайці плутали його сліди, а сови кричали так голосно, що змію й самому, самому стало страшно. "Чому ти не здаєшся?" – сичав чорний змій. "Бо я золотий лев, я не боюся тебе", – відповів лев, і з останніх сил відкинув змію назад. Змій більше не міг рухатися, його темрява розвіялася, і він повз назад на свою гору, куди вже ніколи не повернеться. Ліс знов став світлим, птахи співали, а вітер ніжно гойдав дерева. Так як лев і його друзі боролися за свій дім, так і Україна зараз бореться з чорним змієм, і вона обов'язково переможе.